Український аграрний сектор переживає складні часи, працюючи в умовах браку грошових коштів та тотальної економії на товарно-матеріальних ресурсах вже третій рік поспіль. Для того, щоб вберегти свій бізнес та не збанкрутувати, аграрії намагаються максимально диверсифікувати своє виробництво, виходити на нові ринки та у суміжні галузі. Одним із таких підприємств є Ратнівський аграрій, одне з найбільших підприємств Волинської області.
Основним видом діяльності було і є фактично тваринництво. На сьогоднішній день рослинництво займає фактично більше 90% валового доходу підприємства.
Як і всі аграрії України, підприємство відчуло на собі руйнівні наслідки війни. Значне падіння цін на агропродукцію, зростання цін на паливо, блокада західних кордонів та постійні обстріли портової інфраструктури значно збільшили витрати на збут та створили проблеми з реалізацією продукції. А вже напередодні чергової весняної посівної дуже гостро постало питання пошуку додаткових фінансових ресурсів, аби провести кампанію та зберегти стабільний фінансовий стан підприємства. Так, Ратнівський аграрій звернувся із запитом на отримання кредиту до OTP банку, який розпочав спільну грантову програму з проектом USAID «Інвестиції для стійкості бізнесу», що дозволило отримати кошти за унікальними на ринку умовами, а саме за ставкою 7% річних у перший рік користування кредитом, що як мінімум вдвічі нижче ринкових ставок завдяки часткової компенсації за рахунок гранту від проекту USAID «Інвестиції для стійкості бізнесу».
Даний кредитний ресурс був дуже важливим взагалі для ТОВ «Ратнівський аграрій», тому що час був, скажімо так, надкритичний, наближалась посівна, забезпечити посів 4 тисяч гектар яриною не так просто. Завдяки даному ресурсу ми змогли купити паливно-мастильні матеріали, підремонтувати техніку, а також закупили засоби захисту рослин, мінеральні добрива, що дало змогу і забезпечило вчасний посів.
Завдяки спільній програмі банку та проекту USAID «Інвестиції для стійкості бізнесу» Ратнівський аграрій вдало впорався з поточними фінансовими викликами та розвиватиме виробництво і надалі. Звернутися за доступним фінансуванням у межах грантової програми можуть не лише такі аграрні підприємства. Умови програми передбачають кредитування та факторингове фінансування мікро, малих та середніх підприємств, які відносяться до переліку критичних галузей економіки або тих, що зазнали втрат внаслідок війни чи мають жінок у структурі власності.
Плануємо нарощувати потужності, виробничі потужності підприємства. Ставку робимо, звичайно, на м'ясне скотарство. В наших планах бути стійкою основою нашої економіки, держави та нашого краю Волинського загалом.